Прогноз для скорпіонів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося три важливих події для вас в листопаді. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Професійна діяльність. Чого вам очікувати в професійній діяльності в листопаді? І як будуть складатися фінансові справи в листопаді? Що очікує в особистому житті вас в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження для вас, скорпіони, на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, дві карти сили на дні колоди. Випробування теж у вас будуть. Отже, перша важлива подія, ви від чогось будете закриватись. Напевно, вам треба буде прийняти якесь рішення. Рішення, яке не дозволятиме використання емоцій, тобто будете закриватись від певних емоцій, від проявів певних людей, для того, щоб прийняти серйозне рішення, правильне рішення. По правосуддю якась справа на вашу користь вирішиться, досягнення рівноваги в якомусь питанні, вирішення паперових якихось ем, запитань, тобто хто оформлював якісь папери, нарешті у вас все налагодиться. Можливо, спілкування все-таки в суд будете звертатися для вирішення певного питання. Так, це не те. І третє, ну тут щось духовне буде, можливо, учитель у вас якийсь буде, дивіться, якесь навчання. Можливо, ви вирішите когось навчити тому, що вже дуже гарно знаєте, скопили багато знань. Ну, тут мудрість, можливо, де в когось буде учень, вибачте, учень, та й ученики можуть бути по цій карті, можуть бути вчитель, порадник, тобто людина, яка вам порадить обирати себе, обирати духовне. І на дні колоди, дивіться, шістка пентаклів, це означає, або будете звертатись за допомогою, якщо вам потрібно, і отримаєте, або будете самі комусь допомагати.
Професійна діяльність, що очікує? Так, візьму так. В професійній діяльності будете тягнутися до своєї мрії. Тобто у вас є мета, причому дуже гарна мета в професійній діяльності, і ви будете до неї тягнутися, вона крок за кроком, і сили є, і можливості у вас всі будуть для того, щоб наблизитися до неї. Так, фінансові справи. В фінансових справах впливатиме на е, вашу діяльність король мечовий. По мечам це може бути близнюки, терези, водолії. Е, людина, яка не проявляє емоцій, людина раціонально мисляча, людина, яка прораховує всі кроки наперед, е, людина, яка або сама по собі не може проявляти емоцій, не дуже емоційна, або вдягає таку маску холодності, хоча всередині може бути і більш тепліших енергій. Що тут? Да, всередині більш тепліших енергій, але це людина, з якою у вас був конфлікт. Конфлікт, ну, сподіваюся, не побилися, але все-таки, можливо, ця людина ображена на вас, тому знаходиться в холодних енергіях. Ну, тут дивіться, і були приємні емоції, і в колективі, скажімо так, працювали. І цілком все не йшло нормально, поки не, не, не стався якийсь конфлікт з цією людиною, або та людина причетна до конфлікту. В особистому житті тут налагоджуйте, дивіться, на дні колоди все-таки буде десятка кубків, сповнення емоцій, щастя, радість, задоволення, але на дні, на цьому випала для вас п'ятірка жезлів. Це означає, що вам варто з вашим партнером сісти і обговорити все, ставлячи себе на його місце. І йому також треба це зробити. Для чого? Тому що у вас непорозуміння, кожен дивиться з свого фокусу, з своєї сторони і не розуміє, дійсно не розуміє вашу позицію, ви не розумієте його позицію, то тут вам треба все обговорити. Так, що у нас?
На що звернути увагу в плані фінан... в плані, вибачте, здоров'я? Ем, Ну, тут, можливо, вам не треба бути, виходити в соціум, так, побути самому, підлікуватись для тих, хто хворіє. Е, можливо, щоб е, в кого хто ще хворіє, там застудні можуть бути хвороби, і імунітет слабий, то тут порада така: не виходьте в люди, щоб е, заново, поки імунітет знижений, щоб не додати якихось неприємностей вашому здоров'ю. В цілому ви людина раціонально мисляча, стежите за своїм здоров'ям і варто вам далі це продовжувати робити. Так, ну в цілому ви йдете в правильному напрямку. Так, порада, підказка. Ну, тут дивіться, якщо вам варто щось обдумати, обдумайте. Але не будьте довго в підвішеному стані. Обдумали, вирішили, прийняли рішення і прямуєте до нього. Не варто комусь підпорядковуватись, або якщо і будуть такі моменти, то не зависайте надовго. Тобто, якщо і прийдеться в чомусь підпорядковуватись, в якомусь питанні все ж таки цього неможливо уникнути, то тоді в інших сферах хоча б рухайтесь. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.